Жителі західної країни, звільнені від гніту злої чаклунки, не хотіли відпускати Дороті та її друзів. Вони влаштували для них банкет, дарували їм хустки і прикраси із зеленого бурштину, а дроворубу власноруч зробили нову блискучу сокиру. Та друзі не залишилися надовго. Вони знали, їх чекає Оз. Вони вийшли вранці, коли сонце тільки торкалося країв неба, і рушили знайомою дорогою, тією самою, що колись привела Дороті до Смарагдового міста. Дорога більше не здавалася їм страшною. Вони йшли мовчки, іноді перекидаючись короткими фразами. «Думаєш, Оз справді допоможе нам цього разу?» – тихо запитала Опудало. «Він обіцяв», – зітхнула Дороті. «Ми зробили все, що він просив. Тепер черга за ним». «Якщо він дійсно такий могутній», – буркнув Лев. «Хоча щось мені в ньому не подобається». Минуло кілька днів, і ось знайомі зелені мури смарагдового міста з'явилися на обрії. Підходячи до воріт, Дороті стиснула лапу Тото. Собака скавулів і тулився до її ніг. Їх зустрів той самий вартач у зеленому вбранні із круглими зеленими окулярами. «Ви повернулися!» – вигукнув він, здивовано роздивляючись кожного. «Ви справді змогли?» «Так», – спокійно сказала Дороті. «Відьми більше немає». Вартач відкрив ворота і провів їх прямісінько до палацу. Їх не змусили чекати. Великий тронний зал знову наповнився зеленим сяйвом. Оз з'явився не одразу, лише голос озвався зверху, з порожнечі.
Хто турбує великого і могутнього Оза? Це ми.
Крикнув дроворуб.
Ми зробили все, як ти наказав. Відьма Заходу знищена.
«Я принесла її мітлу», – додала Дороті, витягуючи чорну, обгорілу мітлу з мішка. «Тепер ти повинен виконати свої обіцянки». Тиша. Довга, холодна, порожня. «Ну ж бо!» – обурено вигукнув Лев. «Де ти? Що тепер?»
Поверніться завтра.
Несподівано заговорив голос.
Я? Мені треба трохи часу. Так, завтра, завтра я все зроблю.
Завтра? Перепитала опудало. Ти обіцяв нам. Ми ризикували життям. Ми не підемо, заявила Дороті. Ти обіцяв мені допомогти повернутися додому. Я хочу до тітки Ем і дядька Генрі. Я не чекатиму ще один день. Будь ласка, підійдіть ближче, озвався раптом тихий людський голос із-за великої зеленої завіси в куті залу. Що це? Насторожився Лев. Завіса ворушилася, крикнув опудало. Дороті рішуче рушила вперед, відхилила важку тканину і застигла на місці. За завісою стояв зовсім не чарівник, невисокий старий чоловік із сивиною на скронях. У простому костюмі, схожому на цирковий, він тримав у руках важелі й кнопки, що керували голосом, світлом і димом. Хто ви такий? Вигукнула вона. Де Оз? Я і є Оз, несміливо промовив він. Будь ласка, не кричіть. У залі запанувала мертва тиша.
Ти?
Прошепотів дроворуб.
То ти весь цей час брехав?
Я ніколи не казав, що я чарівник, розвів руками чоловік. Але ви самі захотіли в це вірити. Дороті стояла, мов прикута. То ти не можеш мене відправити додому? Оз винувато опустив очі. Ні, я не чарівник. Я звичайний чоловік із Канзасу. Мій повітряний балон заблукав у бурі, і я опинився тут. Люди вирішили, що я великий чарівник, і я не заперечував. Це було безпечніше. Я тобі не вірю, прошепотіла вона. Я не винен, що ви всі прийшли зі своїми проханнями, сказав він трошки рішучіше. Але, можливо, я все ж зможу вам допомогти. Іншим способом, без магії. Як? Хором вигукнули всі. Дайте мені трохи часу. Я подумаю. Сьогодні ж, без завтра. Я вам зобов'язаний. А що буде далі? Чи допоможе Оз Дороті повернутися додому? Слухай наступну частину і дізнаєшся. Підпишись, щоб не пропустити продовження, і поділись казкою з тими, хто любить слухати разом із тобою.